З наступаючим всіх святами. Завершуючи е, про місцеві ради, тобто ми входимо в новий рік, що понад десять місцевих рад висловили е, недовіру до уряду і незрозуміло, як, яку дружню співпрацю ми можемо очікувати. Навіть вчора по показниках бюджету ми вже бачили е, той рівень несправедливих субвенцій, які виділені саме на ті області, де е, депутати, скажімо так, наважилися так, на такий а, крок, цілком аргументований. І при суцільному недовірі на сьогоднішній день і в стінах парламенту до існуючого уряду, при суцільній критиці бюджету, податкового кодексу, а, відсутність реформ, антикорупційній роботі, всього решта. А, вчора цей бюджет був таки прийнятий, і це є величезна проблема, але це окрема, я так розумію, тема для розмови. А на місці проєвропейського прем'єр-міністра, яким він себе намагається постійно видавати, реформаторського, я би на його місці принаймні сам би ініціював би голосування за вотум довіри до себе і до уряду при таких обставинах, коли є така суцільна недовіра в суспільстві, в місцевих радах і, відповідно, в залі парламенту, в фракціях самої коаліції. Ну, це щодо доповнення до того, що говорив Олесь Доній. Щодо тих подій, я приєднуюсь до своїх колег по важливості, які вже звучали до цього. Так, вони є надзвичайно важливими. Я би ще виділив це законопроекти, які стали законами завдяки безвізовому режиму. Це дуже важливо в розумінні того, що вони були потрібні країні не лише для того, щоб ми наступного року, дай Бог, звичайно, щоб це сталося, і ми нарешті відкрили двері до Європи без тих ганебних практик цих віз. Ці закони передусім потрібні Україні. Потрібні нам, потрібні для ефективних а, кроків. Це однозначно треба а, виділити. Я би виділив обов'язково ці революційні е, закони в антикорупційній діяльності. Ще раз кажу, закони. Інше питання, як вони працюють, чи будуть працювати, а те, що на рівні парламенту вони зроблені, їх за цей рік було зроблено більше, ніж за всі ці роки попередні. Вони дійсно є революційними, реформаторськими і дуже дієвими. Про окремі з них тут сидять їхні автори, я думаю, вони розкажуть. Я би хотів зупинитися на законі про відкриття реєстрів прав власності. Це дуже важливий закон. І днями були відкриті реєстри ще транспортних засобів. Ем ве ес трішки запізнилося, але таки це зробило. Воно ще працює з перебоями, але дало дуже важливий, відкрило механізм до того, щоб тепер можна буде порівнювати декларації, які є обов'язкові для заповнення топ-чиновниками, з, відповідно, з їхнім майновим станом, не лише їхнім, а й їхніх родичів. І це, це дасть можливість новоствореної Національної агенції запобігання корупції, де передбачений спеціальний відділ, порівнювати це І, відповідно, робити висновки, ставити питання і далі порушувати справи, конфісковувати так, як це робиться в країнах Балтії, в тій самій Польщі. Вони цей момент пройшли. Причому наш цей закон оцінюють як більш жорсткіший, ніж навіть той, який діє у них. Наша задача тепер, щоб він запрацював. І ще одна подія, яка, в принципі, відкрила цей рік. Причому відкрила цей рік вона в цій студії, якщо ми пригадуємо, це було в березні. І вона здетонувала і вперше показала деталізовано. Ще раз наголошую, люблю повторювати фразу, яку вживає Сергій Лещенко, коли каже, що корупція завжди має імена. Не просто корупція, так? Про це зараз говорять всі. Вона має конкретні, чіткі імена. І ці імена прозвучали тут, в цій студії, з вуст голови, вже екс-голови Державної фіскальної служби Миколи Гордієнка, який на всю країну, оперуючи документами, а специфіка цієї служби в тому, що вона оперує аудиторським аналізом бухгалтерських документів державних підприємств. Державні підприємства, державні монополії – саме це одне з основних джерел корупційних доходів нашої влади. Так, ну, передусім уряду, який несе пряму відповідальність за них, назначає там своїх людей і провадить там, по суті, слідкує за їхньою фінансово-господарською діяльністю. Ми почули страшні цифри про сім з половиною мільярдів на той час, це березень цього року, збитків для держави, конкретні підприємства, конкретні схеми. Багато разів, в тому числі і в цій студії, з конкретними фактами, документами, всі вони були продемонстровані. Не буду навіть зупинятися, але там згадати хоча б обслуговування автомобілів в «Енергоатомі», які за рік коштували більше, ніж самі ці автомобілі, так, наприклад. Ну і багато, багато, багато іншого. Наслідком цього стало, що ми почули, що є конкретні прізвища, починаючи від прем'єр-міністра Арсенія Яценюка і завершуючи депутатами народними, які мають прямий ефільом, ефільом, перепрошую, вплив на ці підприємства, які розставляють своїх директорів там, і схеми, за якими вони звітам викачують гроші, роблячи їх збитковими, про що вони завжди говорять. Натомість величезні суми грошей заробляються цими людьми. По суті, крадуться у нас з вами, тому що ці держпідприємства належать нам. Чим це на сьогоднішній день завершилось? Ну, по-перше, воно ще не завершилось, але як, як триває ця процедура? Факти були настільки резонансні, що сам Микола Гордієнко абсолютно протизаконно втратив свою посаду рішенням, відповідно, тих самих корупціонерів, яких він і звинувачення. Абсолютно незаконно, тому що діє закон, коли високопосадовець, який е, робить повідомлення про злочин, е, набуває індульгенцію щодо ну, переслідування, скажімо так, чи звільнення, позаяк, ну, зрозуміло чому. Це все нехтується, він звільняється, сам звинувачується у чомусь, створюється в парламенті замість тимчасово слідчої комісії, на чому наполягали ми, робоча група. Я сам входив в цю робочу групу, був її секретарем. І те, що ми почули за закритими дверима, тому що багато відомостей, які там були, були під грифом <clears throat> таємниці слідства, мене особисто абсолютно шокувало. Там називалися конкретні прізвища, вже є, є стенограми всіх цих засідань, свідчень цих директорів і учасників. Звичайно, там і прізвища вже відомих сьогодні, вже не депутатів, того самого Мартиненка, Пашинського і е, всіх решта. Новий генеральний прокурор Шокін, який обіцяв з трибуни Верховної Ради, що в нього не буде жодних авторитетів, ні прем'єр-міністр, ні президент, ні чиновники вищого складу, обіцяв, що вони будуть розслідуватися. Більше того, в перші дні його заступник, зокрема Юрій Столярчук, на засіданні нашого антикорупційного комітету заявляв про те, що відкрито за повідомленнями Миколи Гордієнко дванадцять кримінальних справ. Понад мільярд гривень вже доведено, ну, перевіряють слідчі, відповідно, ті, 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 ті дані, які на, на, надають працівники фіскальної служби, про, відповідно, всі ці зловживання, які там відбувалися. І, і на цьому крапка. На сьогоднішній день проводяться мляві дії щодо розслідування цих справ. Жодна з них не передана до суду. Ніхто ні з директорів цих держпідприємств, ні з тих афілійованих депутатів, ні з тими, хто курував їх по профільних міністерствах, жодної відповідальності не понесли. Як ви розумієте, і, ні, і жодних грошей в казну не повернуто. Це результат цієї діяльності. <clears throat> І я вважаю, що саме тоді, в березні, здетонувало цією заявою Гордієнко всі наступні антикорупційні справи. Ми можемо пригадати і нафтопродукти Курченка, де Пашинський і всі решта замішані, і справу, яку Сергій Лещенко, вся країна вже про неї знає, оприлюднив щодо Мартиненка і всіх решта речей. І потім з'явилися вже діамантові прокурори. Тобто вже всій країні стало зрозуміло, що влада не лише не бореться з корупцією, а є уособленням саме цієї корупції, в принципі, очолює цей процес, і жодних наслідків при діючих ані генпрокурорі, ані міністрові ем ве ес, який теж замішаний в корупційних скандалах і не в одному. А це все вилилося в відоме засідання Ради реформ.
філіжанкою, яка була а, запущена знервованим Аваковим. А днями відбувся величезний а, у Києві антикорупційний форум, який об'єднав дуже активних громадських активістів, адекватні політичні а, сили, які сказали, що треба це вже припиняти, і якщо влада не готова до цього, то ми закликаємо громадськість стати широким фронтом і натиснути, врешті-решт, на владу, щоб вона схаменулася і зайнялася те, чим вона, що вона обіцяла, виконала головну вимогу суспільства – боротьбу з корупцією. Що це означає? Конкретно посаджені корупціонери, конкретно повернуті гроші. Я уважно вчора перечитав бюджет. В ньому закладено тринадцять з половиною мільярдів гривень. Це тих грошей, які би мали бути повернуті від, відповідно, корупційних справ і розслідуваних антикорупційних справ. Що мене насторожило там? Що п'ять з половиною мільярдів, це половина від цієї суми, мають піти, власне, на оборону, тобто на розвиток нашої техніки. І найбільше мене насторожило, що цього року зі всіх антикорупційних справ державний бюджет України було повернуто всього-навсього сто тисяч гривень. тринадцять мільярдів з половиною, половина з яких має піти на оборону, і сто тисяч. Має величезні сподівання на Національне антикорупційне бюро, маємо антикорупційного прокурора, маємо вже закони, які зараз запустять і е, службу, е, і е, агенцію з повернення управління і розшуку е, активів, і Державне бюро розслідувань, і Національну антикорупційну агенцію. Лакмусом будуть перші справи, які зараз передаються. Вчора теж, тобто вже сьогодні, були проголосовані закони, які регламентують передачу цих кримінальних справ від Генпрокуратури, яка абсолютно імпотентна в цьому, в цій роботі, до, власне, цих новостворених правоохоронних організацій. Я би виділив до всіх тих, що я приєднуюся, ще от, от цих три моменти, які сталися цього року.
Значит, речь идет о законе о реестре собственности.
А, а о реєстрах нерухомості і транспортних засобах. Ну, відкриті реєстри.
Да, обвинение Николая Гордиенко, или доклад Николая Гордиенко, как мы это назовем.
Так.
И третье,
І, і, закон, і закони, які дають можливість безвізового режиму. Ну, по суті, безвізовий режим, але ще раз наголошую, ці закони передусім потрібні нам в Україні.
безвизового режима.
Але добре, що вони відкривають шлях до безвізового режиму.
Спасибо, Дмитрий Добродомов.
Дякую вам.